Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в іспанській Ла Лізі між Вільярреалом та Атлетіко Мадрид 2-2. Команди розійшлися миром. Давайте по порядку поговоримо про даний поєдинок. Ну, давайте розпочнемо зі стартових складів. Вільярреал 4-4-2 стартова розстановка, Конде у воротах, Альбіолі, Рікбаї захисники, Кардона, Феменія по флангах, Дані Парехо, Камісані півзахисники, Баена, Піно по флангах, Жерар Морено та Груневальд у нападі. Ось. Ну або Данджума. Ось. Давайте тепер по стартовому складу мадридського Атлетико перейдемося. Стартова розстановка підопічних Дієго Сімеона 3-4-2-1, Ян Облак у воротах, Аксель Віцель, Сезар Аспілікуета, Лінерман захисники, Коке, Барріос півзахисники, Маркос Льоренте, Мандава по флангах, Самуель Ліно, Антуан Грізман в ролі центральних атакувальних півзахисників та Олександр Сьорлот у нападі. Ось. Ну, а тепер давайте про сам поєдинок, де і поговоримо. Доволі все таки цікавий поєдинок, доволі таки рівний поєдинок, знаєте. Між Вільярреалом та Атлетіко. Ось, то одна команда атакує, то інша команда атакує. Дуже рівний поєдинок. Атлетіко Мадрид трішки більше володів м'ячем, але в цілому доволі таки був рівний поєдинок. Данджума на 17-й хвилині забиває, все розпочинається з того, що сам воротар вбиває м'яч туди в боротьбу. Данджума зачепився за м'яч Данджума. Ось. Обіграв 1 в 1 Акселя Віцеля. Ну, не те, що прямо обіграв, з-під бельгійця пробив Данджума. Вдалося зробити Данджумі, скажімо так, вдалося розкачати Акселя Віцеля і вдалося таки забити в дальній кут, пробив Данджума. Для Яна Облака це був дуже важкий удар. І для Яна Облака було важко його відбити, але через 2 хвилини Маркос Льоренте зрівняв рахунок і вдалося. До речі, Конде він записав гольову передачу. Ось Антуан Грізман знаходить Маркоса Льоренте. Маркос Льоренте вривається в вільну зону. Маркосу Льоренте дають пробити. Маркос Льоренте пробиває, воротар нібито навіть відбиває удар Маркоса Льоренте. Удар був настільки потужний, що м'яч в сітку воріт залітає. Ось. Потім був автогол від Коке на 37-й хвилині поєдинку. Ось там Бена пробивав. М'яч влучив Коке, злетів в сітку воріт. Дуже прикрий гол від Атлетіко, там була подача, Ян Облак Виходив з воріт, але м'яч влучив в Коке, залетів в сітку воріт. Ну, дуже прикрий гол пропустила команда Дієго Сімеоне. Але Олександр Сьорлот з передачі Барріоса на 45 плюс 5 хвилин головою забиває. Забиває головою гравцю колишньої команди, не святкував. А Олександр Сьорлот зробив рахунок він 2-2. Ось, нагадаю, що Атлетико Мадрид Сьорлота придбав самого Вільярреала. Ось. Зараз давайте по статистиці пройдемось. Ось, до речі, статистика. Ну, дивіться, по 9 ударів по воротах. Ну, рівна статистика, що тут ще казати. До речі, Вільярреала у другому таймі, до речі, моментів взагалі практично не було у другому таймі, але все-таки був один такий хороший момент у Вільярреала в кінці поєдинку, коли був штрафний. Якщо не помиляюсь, Баена влучив у хрестовину. Ось це був би один з красивіших м'ячів, я думаю, можливо, цього сезону іспанської Ла Ліги. Неймовірний удар від футболіста Вільярреала, але м'яч влучив у хрестовину. По 9 ударів, 4 удари в площину Атлетіко, у Вільярреала 3. На один удар в площину Атлетіко більше, 56-44 це володіння, невеличка перевага Атлетіко. 3-2 за кутовими, хоча у Вільярреала менше володіння, але точність передачі вище, 88% проти 87% в Атлетіко. Ну, 477 передач, 420 з них точно Вільярреала. 88% точність передач при 44% володінні — це неймовірний, я вважаю, показник. Атлетіко володіння більше 56% і передач більше 590, але точність з них лише 517. Тому точність передачі 87%. А 0 гольових шансів у Вільярреала, в Атлетіко було 2 гольові нагоди. Одна була упущена. По 2 офсайди у команд. Ось. Із 9 ударів, 3 удари в площину, 4 повз ворота, одна ось ця хрестовина, 2 удари заблоковані. В Атлетіко Мадрид 9 ударів, 4 в площину, 4 повз ворота, 1 каркас воріт, до речі, рятував. Також Вільярреал один удар був просто-напросто заблокований. По відборах краще був Вільярреал, 8 відборів, 72% їхня успішність, в Атлетіко їх 10, 55% їхня успішність. По 2 сейви, до речі, зробили воротаря. Ян Облак і воротар Вільярреалу зробили по 2 сейви, 29 винісів м'яча, 9-3 по перехопленням. Ось тут Вільярреал все-таки більше перехоплював м'яч. Порушували правила більше представника Атлетіко, 12 порушень правил, 3 жовті картки, у Вільярреала лише одна Жовта картка, 7 порушень правил. Ось. Ну, до речі, найкращий футболіст з даного поєдинку, якщо, до речі, Альварес потім в Атлетико Мадрид дебютував, 12 хвилин зіграв. Антуан Грізман доволі таки непоганий матч провів, Маркос Льоренте. Ось Ахамаш із Вільярреала, там непоганий був момент, коли Ахамаш обіграв Самуеля Ліно і зробив якраз цей штрафний, після якого була хрестовина, тут Ахамаш також доволі таки непогано вийшов, я хочу сказати. Ахамаш доволі таки непогано вийшов. Ось. Такий рівний поєдинок, який завершується в миру нічию. Абсолютно справедливий результат, на мою суб'єктивну точку зору. І мадридський Атлетико, і Вільярреал видали дуже цікавий поєдинок учора. Перше очко для Вільярреала та для Атлетико. До речі, якось дуже багато нічиїх, да? У першому турі іспанської Ла Ліги. Перемогу тільки здобули Вільядолід, Райо Вальєкано, Барселона та Сельта. Ось. Да, мої любі друзі, Вільярреал 2, Атлетико Мадрид 2. Дуже цікавий поєдинок ми з вами побачили в іспанській Ла Лізі. Хочу побажати вам, мої любі друзі, всього самого найкращого. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.